Yo, people, всім привіт! Нарешті ми дійшли до шостої пачки по некросах на дракона, фінального боса. Ось така в мене пачка. Так. Танк, 2 хіла, 2 ДД. Вона на бойовому скілі штраф атаки буде накидувати. Так, що розкажу. Ось цей танк дуже унікальний скелет. Він на ульті перекидує на себе всі дебафи з команди. Ось. А якщо йому дати опору побільше, то і в нього тих дебафів не буде. Ось такий цікавий герой, рарний. Не знаю, хто там, не всі про нього, може, знають, але ось покажу. Дуже цікавий герой. Без нього, в принципі, було би набагато тяжче. Так, ну, він ось так вдягнений. Меган ось так. Стандартний. Сюди пхаю цей артефакт. Цей і хілить, і набиває. Також класний саппорт. Подобаються саппорти, які ще можуть набити. Це дуже. І ось цей артефакт, він класний для дальніх героїв. Іде частина від його атаки. Їм в плюс. І вони, ну, більше в них атаки стає. Так, Премста. В принципі, як головний ДД, що набиває. Теж дав їй десь 50 хп. Ось. І квеста. І штраф атаки дає. Правда, немає свої, взагалі не вкачані скіли. Ну, ось так вона вдягнена. Також на авто. По налаштуванню, що скажу, ось якраз цей танк знімає, накидує ось, ну, типу, робить цей скіл, і подальші штрафи зі всієї команди він на себе перекидує, відповідно, їх немає. Такий собі cleanse танк, танк cleanse. Цікавий доволі. Ось. Тому такий в нього цикл. Меган, вона перед самою ультою накидує, ну, і підхил, і баф захисту. Ну, правда, першого рівня, но що є, то є. І цього саппорта я не налаштовував, не знаю, можливо, потім якось, але тут пачка, в принципі, і так довго сильно не стоїть. Тому не знаю, чи там щось допоможе.
Хіба що попробувати Меган поставити з щитами, щоб вона, ну, це вже там артефактом погратися. Ну так, щодо бою. Аура на атаку від саппорта. Ось. І зараз ось буде тут момент. Раз, штрафи накинулися. Танк. Все, на себе. Знову раз на себе. Все. Немає ніяких штрафів на команді. Класно, класно. І це рарний герой. Були б якісь, не знаю, ще от замість Гіліан, можливо, якийсь кращий саппорт, можливо, ну, чи там замість Веста щось, можна було би довше стояти. Так, що тут по дамагу? Ну, Фремста на першому місці, от, дивіться, саппорт. На другому місці по дамагу. Так що класні такі саппорти мені подобаються, які можуть і підхилити, і надамажити. Це дуже круто. Ну, ця пачка в мене також, як мороз, довго не стоїть, вона, напевно, навіть менше наб'є, не знаю. Треба буде подивитися. Ось. Вчора 6 пачками набив 195 лямів, сьогодні побачимо, скільки буде, побачу. Ну, поки що 184. Якось менше. Тому ось так. Що тут по цій пачці? Мені здається, незамінний це, ну, якщо у вас там немає прям цілого складу якихось легендарних героїв, то ось цей рарний танк, він незамінний. Ну, в таких пачках, таких убогих. Ну, тут, в принципі, якщо прибрати премство, то тут, ну, то також рарки епіки. Ось. Тим більше, що премство в мене без не вкачані скіли. Тому танк цей must have, якщо ви новачок, ось, та навіть якщо і не новачок, я не новачок, але, от, як бачите, граю. Меган, думаю, легко, багато в кого є також рарка. Ну, її можна замінити там на багато чогось з морозу. Хоча в морозі там і хілів толком немає. Якби. Ворі, що там щось трохи може підхилити там від дамагу, і то є. Ось то Не пам'ятаю, Жарлот він, здається. Він, ну, також замінний. Ну, просто в мене вибору більше іншого немає, тому якось, ну, нічого кращого і не можу поставити, тому його теж можна замінити. Квеста також замінна, можна будь-який там танк чи будь-що, що має штраф атаки, поставити. Ну, можна ще й два танки поставити, аби там ДД набивати встигав. Ну, Премста також можна замінити, це також не є чимось там потрібним must-have. Тому дивіться, ось така пачка. Мені здається, тут ключовий герой — це скелет танк. Це. Ось. Ну, сьогодні навіть більше набив. Майже 20 лямів. Ну, от подивіться, от такою от пачкою 20 лямів. Ну так, є легендарні арти. Я розумію, що на Меган легендарний арт, на Шарлоті легендарний арт, ось, на танку легендарний арт. Я це розумію. Ну, якщо навіть без легендарних грати, ну, там може бути менший дамаг, да, там, ну, на скількись там мільйонів, точно не скажу. Але все одно щось та і можна набити. Тому ось дивіться, 22 мільйони ось такою пачкою. Як здавалося, я перший раз от як зайшов на цього дракона, я думав, блін, який він тяжкий, щось все не то йшло. Трохи розібрався, трохи подивився, налаштував пачки і все. Ось дивіться, танк стоїть, терарка, стоїть собі і все. Ну, вони вже тут нічого не наб'ють. Ще трохи постоять, там щось там постукають, постукають по тому дракону. Ось скільки там дамага вже не буде. Може, там доколотять вже до 23 мільйонів, чим було там вже. О, 23. Ну, сьогодні точно більше. І сьогодні от більше набив 200 мільйонів. Ну, в загальному. Тобто на 5 мільйонів більше, як вчора. А це вже класно. Так що можна ще щось міняти, пробувати, більше там набивати, не знаю. Ось. Танк он собі стоїть і все, йому там все одно. Було б більше хілів, я не знаю, можна було б 30-40 лямів набивати. Ну, якісь краще, якби герої були б і з хілами вкачаними, то 30 плюс можна було б точно набити. Так що дивіться, пробуйте. Показав, як я проходжу, які можуть бути нюанси, що замінити. Можливо, щось краще у вас там вийде, щось замінити, щось попробувати. Так що пробуйте, пробуйте. Це фінальний бос, тут саме більше набивається цієї валюти Так що, надіюсь, вам було цікаво, сподобалось і до зустрічі у нових відео. Bye!